Перший інструмент зубної гігієни, гігієни ротової порожнини – це, звичайно, зубна щітка. Існують ще такі інструменти, як зубна нитка, щіточки різні, це теж дуже важливо. Але іригатори серед різних засобів гігієни посідають почесне друге місце, а за деякими параметрами навіть, можливо, і перше. Чому іригатор важливий? Тут насправді дві основні причини. Він так само, як і щітка, бореться з нальотом, але, що важливо, у найбільш складних для доступу місцях. І іригатор – це такий собі масажер, який з покращенням кровообігу ясен і покращує їх стан. Але найголовніші, на мою скромну особисту думку, це інші дві причини, чому він важливий. По-перше, його можна використовувати фактично скільки завгодно разів на день, на відміну від зубної щітки та пасти. Тобто іригатор можна задіяти фактично після кожного перекусу протягом дня, на відміну від щітки та зубної пасти. А по-друге, саме іригатор вміє запобігати якнайкраще появі неприємного запаху з рота. Як таке відбувається? Я говорю саме про вплив на неприємний запах, а все дуже просто. Це тому, що одна з найпоширеніших причин появи неприємного запаху з роту – це саме те, що часточки їжі застряють в проміжках між зубами, а іригатор їх дуже просто і легко вимиває. Ну і ще одна важлива перевага саме іригаторів – це те, що саме за їх допомогою найкраще можна доглядати за брекетами для тих, хто використовує брекети. Тобто для власників брекетів цей пристрій просто must have. І взагалі-то іригатор стає найкращим другом протягом наступних кілька років після встановлення брекетів. Отже, в цьому відео ми розмірковуємо про вибір вашого нового іригатора. Почнемо. У описі під цим відео підібрали вам кілька моделей вдалих іригаторів, отож переходьте за посиланням. Там також у описі знаходьте промокод на знижку при купівлі іригаторів на сайті WO.UA. Не забувайте також поставити вподобаєчку цьому відео та також підписатись на цей канал, якщо ще ні, бо тут дуже багато корисних відео. Перше, на що слід звернути увагу при виборі іригатора, це те, що існують портативні та стаціонарні моделі. Перевага портативних – це компактність та те, що їх легко транспортувати та в них довга робота від акумулятора. Разом з тим, вони не мають ані шлангів, ані дротів для підключення до мережі. Перевага стаціонарних – це більша ємність для води, та разом з тим також вони частіше за все мають постійний струмінь води. Недоліки портативних – частіше за все вони мають меншу ємність для води і часто працюють тільки в режимі пульсації. Недоліки стаціонарних – вони частіше за все потребують спеціальне місце для встановлення біля умивальника у ванній кімнаті, потребують живлення від побутової електричної мережі та мають більший розмір просто. Інший важливий аспект вибору – це комплектні насадки. В комплекті частіше за все буває від 2 до 4 насадок. Це можуть бути насадки для язика, для ортодонтальної кишені та, не повірите, навіть зустрічаються насадки для промивання носа. Але все ж таки те, що потрібно реально кожному Фактично користувачу, це насадка стандартна та насадка для догляду за брекетами. Це така от насадочка з невеличкою щіточкою на кінчику. Мені здається, що ось ці дві насадки закривають фактично всі потреби реальні, і вони, як правило, найчастіше є буквально в кожному комплекті іригаторів. Дуже важливо буквально для кожного користувача це також наявність кількох режимів. Мінімум 3, а іноді навіть і 5 мають більшість популярних моделей. І з особистої практики скажу, що дуже важлива для кожного буквально користувача наявність більш м'якого режиму. Він дуже потрібен на початку під час звикання, і перших пару тижнів він буде постійно вмикатись, напевно. А взагалі-то більш м'який режим може бути і постійно використовуваним у людей, у яких підвищена чутливість ясен. Ну а загалом для всіх інших користувачів буде найбільш ефективний звичайний стандартний режим. Він має більший струмінь води, швидший потік, просто щоб краще та швидше очищувати зуби. Іноді в нагоді також стає і пульсовий режим, це коли іригатор випускає з великою швидкістю окремі порції води. У випадках, коли їжа особливо сильно застрягла в проміжках між зубами, це також може стати у нагоді. І, наприклад, у іригаторів переді мною на столі всі ці три режими є, безперечно, а у ось цього іригатора є навіть біля десятку різних режимів, які налаштовуються через додаток на смартфоні. Але вгадайте насправді у коментарях під цим відео, з кількома з цих режимів я користуюся на практиці. Зазирайте в коментарі, там я додам правильну відповідь на своє ж питання. І ви все, я думаю, зрозумієте. А в якому ж випадку слід обрати стаціонарний іригатор? Я вважаю, що можна його обрати, якщо у вас є чітке розуміння, що іригатор потрібен вам на досить довгий час. І якщо хочеться такий максимально потужний струмінь води і ємність води, яку не потрібно часто поповнювати. Тобто в такому випадку ви отримаєте максимальну зручність у використанні саме в себе вдома іригатора. Також досить сильний аргумент за придбання саме стаціонарного іригатора – це те, що в родині декілька людей потребують догляда за брекетами. В такому випадку стаціонарний іригатор, який сам собою ще й більш дорогий, буде більш економічно виправданим. А у кожного користувача вдома буде просто своя окрема насадка для нього. Але треба сказати, що і портативні моделі зараз за характеристиками далеко не пасуть задніх. Їх потужності достатньо для повноцінного догляду за зубами та яснами. Наприклад, дуже популярний іригатор Oclean W10 робить до 1400 пульсацій на хвилину водою, а нова модель oclean W10 Lite робить до 1200 пульсацій на хвилину. Але тут ще й оновлена помпа, і тут фактично йде суцільний струмінь води, дуже схоже відчуття на використання стаціонарного іригатора. Якщо не бачили, дивіться окремий огляд цієї моделі, є в нас на каналі. А також загалом портативні іригатори дуже зручно використовувати навіть вдома, бо в них немає ніяких ні шлангів, ні дротів. Ну і звичайно, вони просто незамінні у подорожах. І ще, наприклад, більшість портативних новинок від компанії тієї ж самої Oclean заряджаються як і сучасні айфони стандартним Type-C кабелем. Тобто це робити можна хоч від павербанку, що дуже зручно. І працюють вони ще й досить довго на одному заряді. Наприклад, той самий Oclean 10 Lite. Він працює до 40 днів на одному заряді використання щоденно. Хоча далеко не всі моделі сучасні, актуальні, так вміють. Наприклад, є моделі на ринку від популярних брендів, які до сих пір мають і значно нижчу автономність, і заряджаються за допомогою специфічних кабелів проприєтарних, які не є такими універсальними. Отож, при виборі звертайте на це увагу. Взагалі, серед моделей є дуже багато різних дрібних нюансів, цікавих нюансів. У кожної моделі вони свої. Наприклад, є модель, яка виконана з пластику, що запобігає утворенню плісняви. Або є модель, яка дозволяє ховати насадку всередину корпусу для транспортування. Або взагалі модель, у якої ємність для води розсувна. Але це вже такі нюанси, які дуже важко охопити у одному відео без конкретного порівняння конкретних моделей. Але загалом, на мою думку, існує зараз дуже багато моделей портативних іригаторів, які для пересічного користувача можуть закрити більшість його потреб. Та ще й бонусом невеликим йде те, що їх можна фактично де завгодно брати з собою та де завгодно використовувати. А єдиний помітний мінус саме портативних іригаторів – це те, що в них трішки частіше потрібно доливати воду навіть під час одного використання. Але я, наприклад, з цим вже змирився і звик до цього. Ось цю модель використовую, хоча тут дуже-дуже-дуже маленька ємність для води. Десь по два рази приблизно доводиться наповнювати її щоразу. Ну нічого страшного, зате він свою функцію виконує. Не забувайте забирати у описі під цим відео промокод на знижку при купівлі іригаторів на сайті WO.UA. Там також шукайте невеличку підбірочку зі вдалих моделей іригаторів на сайті також WO.UA. І підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео та діліться своїми думками з приводу використання іригаторів та моделей іригаторів у коментарях під цим відео і дивіться інші наші відео на цьому каналі.
Born up north where the roads ain't wide, stars ain't hard to find.